У кожного крила свої, різні. І в тебе, і в тебе.
Про рани, які несуть в собі діти війни, в Івано-Франківську презентували короткометражний художній фільм «Самольот». Це дебютна стрічка франківського режисера Родіона Волкова. Митець каже, це кіно про дітей, які в час війни зіткнулись з дорослими випробуваннями.
Спілкувався з дітьми, які приїхали там з Херсона чи з Маріуполя, були під окупацією. Це дорослі люди. Я перед ними сам як дитина, як такий дурачок, вони так дивляться зріло на світ, як, ну, наприклад, я ніколи не зможу подивитися. І дуже велике питання, як з ними спілкуватися, що ми можемо зробити для них. Ну, я тішуся, що в нас все працює, все класно, але от саме сфера дітей, сиріт, вона, ну, що би ми не зробили, цього завжди буде мало.
Назву фільму, зізнається режисер, теж обрав не випадково.
Самольот – це калька, це русизм, кидайте камінням, але це вада наша, суспільна. Вже не самольот, але ще не літак. А коли ми станемо літаком, що ми передамо цьому поколінню, яку країну, який світ, яке розуміння і бачення цього світу, це все залежить від нас. В принципі, картина – це заклик до роботи.
Головну роль хлопчика Макара з Маріуполя, який виріс на війні, зіграв 9-річний актор Євген Сомов. Розповідає, його герой дуже мужня дитина, адже попри загибель матері та відсутність батька, який захищає Україну і не може бути поруч, Макар залишається сильним.
Мені було дуже легко грати цю роль, але я співчуваю цьому хлопчику, як в нього немає батьків, я сам не знаю, як це можна жити без батьків. Це майже неможливо для мене.
Стрічку знімали близько 4 місяців у Івано-Франківську. Оператор-постановник Сергій Гуменюк зазначає, під час зйомок зіткнулись з різними труднощами. Однак вдалося передати атмосферу, яка точно зачепить заживе кожного глядача.
Бо виключали світло, і в нас було на зйомки тільки 4 години. От це нас дуже сильно збивало, але команда злагоджена, хоч і маленька, але дуже добре, що злагоджена. І ми дуже оперативно це все пропрацьовували. Певну погоду чекали. Певна погода, яка перегукується з невизначеністю, з дуже великим простором таким гнітучим. І ми чекали певну погоду, і ми дочекалися, все ж таки дочекалися і зняли.
Творці фільму планують показувати стрічку на фестивалях і таким чином говорити про сьогодення, в якому нині живуть українські діти. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».